Телефони, просто інколи ми забуваємо на зустрічах це зробити. І е, коли я була теж, бо я ще викладаю в університеті, я була як викладач університету на стажуванні в Сполучених Штатах. І е, ми були на зустрічах з сенаторами, з е, ректорами університетів, з високими чинами людей і так далі, і е, в конгре... з конгресменами в Конгресі з С Ш А. І на жодній зустрічі жодної з цих зайнятих людей не задзвонив е, телефон. Я подумала, це вже в них в культурі, нам ще це треба. Бо в нас, якщо приходиш до якогось високопосадовця, то він вважає, що можна відкласти зустріч з вами і поговорити по телефону. Жоден американець найвищого на рівні конгресмена собі цього не дозволив. І це, це важливо, це те, що нам треба брати, напевно, всім. Тому, будь ласка, давайте відключимо їх в беззвучний режим. Наступне, якщо виникають запитання, це нормально. Якщо не виникає запитань, це означає, що людям не цікаво те, що відбувається. Тому якщо виникають запитання, задавайте їх. Дорослі люди бояться задавати запитання, тому що бояться бути смішними чи не достатньо, можливо, грамотними в цій царині, а хтось виглядає розумніший. Ні, не мож, немає жодної людини, яка знає все. Просто ця тема є, можливо, новою, тому задавати запитання – це нормально, ми відкриті до них. Задавайте, будемо раді шукати відповіді разом. Наступне, просимо активно включатися в роботу, тому що лише коли ви активно включитеся, ми разом створимо якийсь хороший продукт і досягнемо результату.
Все нормально. Все нормально.
Пасивна участь не передбачає результату. Наступне, разом, давайте працювати разом, командна робота, тому що ще одна така цікава річ на наших зустрічах, досвід кожного є безцінним. І навіть у вас, можливо, мало досвіду в фондах громад, але у вас є якийсь інший цікавий досвід, привносьте його в цю копілку нашого спільного досвіду, від цього виграємо ми всі разом. Тому діліться командою, давайте працювати. І останнє правило, давайте слухати і чути один одного. Тому що інколи поруч може прозвучати така цінна думка, яка перевертає наше розуміння чогось, чи навпаки надихає нас на щось. Давайте один одного слухати і чути. Це стосовно правил. Чи є коментарі?
Нема.
Немає. Тепер дуже важливо для нас. А чого очікуєте ви від цих двох днів роботи? Тобто десь ініціатором була ваша організація, пані Наталя, пані Ларисо. Десь організатором був, я знаю, когось рекомендували, і Подільська громада. Ми для себе побудували програму стосовно того, як ми бачимо цю зустріч. Але, можливо, кожен з вас очікує чогось особливого від цієї зустрічі. Ми розповіли, хто ми, ми розповіли, про що будемо говорити. То поділіться, подумайте, а чого очікуєте ви, конкретно ви, від цієї зустрічі? Можете собі записати.
Можемо навіть на стікерах роздати. На стікерах, правда? Буде, буде красивіше на таких різнокольорових. Давайте, чекайте, чекайте, не пишіть, напишете тут.
Прям как в армии. Если дали задание, не спеши выполнять, оно еще может быть отменено.
Ні, воно не змінилося, воно допо... е, прикрасилося, я б сказала.
Упс, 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 пожалуйста. Вот, ну я не знаю, вот два, и все.
І все. Два проекти ще буде від ІСАР єднання.
Ужас. Это может
Ми сподіваємося, що ще буде
Або спільно,
больше, або більше, да?
багато.
або спільно.
Або спільно.
Будь ласка.
А, да, коллеги, пожалуйста, если можно, и если они есть, очень конкретные, специфические ожидания тоже их вписывайте. Вы же зачем-то сюда поехали, кроме того, чтобы познакомиться с чем-то новым, интересным, увидеть людей, ну, и, потому что это мы уже сделали, все интересные, всех увидели, уже познакомились, кто не знакомился. Вот, вот что бы вам было полезно, вот когда вы вернетесь, и, и вот с чем бы вы хотели туда вернуться? Вот, может, есть что-то очень такое, что бы вы хотели сказать, потому что для нас это тоже ориентир, куда мы должны нашу встречу привести вместе с вами. Вот что бы вы хотели узнать? Секретов нет, мы все тут делимся открыто, поэтому не секретничайте, что вы хотели, зачем вы приехали.
Так.
І це озвучити це потрібно. Що?
Озвучити і приклеїти, якщо вже готові, але давай, ви хочете, але давайте ми тридцять секунд зачекаємо, щоб дописали всі.
Можна вже, да? Леся.
Угу.
Можна питання?
Питання можна?
В вашій презентації вашої організації була організація «Пакт в Україні». В чому полягає ваша співпраця?
З фактом?
Да.
Добре.
Они нас мучили долго.
Ну.
Вы записали это? Не записывайте. Пакт в Украине, они сейчас реализуют две программы за деньги американского народа. Одна программа — это Uniter, вы знаете, вероятно, и мы в рамках этой программы Uniter создали совместно вот этот marketplace, систему поддержки организационного развития общественных организаций, институционального развития. И мы для, теперь для них эту работу продолжаем делать, и они нам отдали полностью, теперь мы владеем полностью этой системой Marketplace. Это наше сотрудничество. Мы разрабатывали вот этот механизм, мы администрировали деньги для этой организации, чтобы раздавать организациям. Вот.
И сейчас мы с ними э, продолжаем сотрудничество. Но у ПАКТа есть еще одна органи- один проект, который они выиграли на двадцать пять миллионов долларов. Э, эта программа называется «Респонд», она для ВИЧ-сервисных организаций. И мы в рамках нашего сотрудничества с ПАКТом через этот проект точно так же поддерживаем э, развитие общественных организаций, которые работают в сфере ВИЧ, ВИЧ-сервисной сфере, а также еще и государственные структуры. Мы также и их поддерживаем финансово для того, для того, чтобы они сотрудничали и развивали свои взаимные отношения с теми организациями, которые работают на местном уровне и борются с этим э, ВИЧ-СПИДом.
Угу.
Э, вот такая наше сотрудничество, такое наше сотрудничество с ПАКТом, э, ну и оно более широкое, мы уже там дружим и так далее.
Тобто багато, багатогалузеве. Угу.
Спасибо.
Дякую. Будь ласка, очікування вже всі якраз написали, поки ви розмовляли. Прошу, ви хотіли озвучити. Ви чи ви перші? Давайте. Угу.
Ну, давайте.
Будь ласка, і при... озвучте і приклейте.
Чого я сюди приїхала? По-перше, подякувати вам, бо у нас є спільний проєкт, але я це історія успіху, я на потім її підтримую, да?
Угу.
І так само комітет е, молодіжної вінницьких організацій також. Ми маємо і від них проєкт, і від вас, і це дуже важливо. А то, що дуже е, хороша інтрига, ну, приємна і серйозна від вас, е, чи від комітету молодіжних організацій поступила, що будуть навчання по створенню фонду громад, то це саме головне, чого я і моя команда, дивіться, три орлища молодих зі мною приїхали із міста Бар.
Угу.
І тому ми очікуємо саме головне – це знань тих, завдяки яким ми створимо у себе сервісний центр, фонд громад, і в нас є про що, з чим працювати. І я думаю, здійсниться моя мрія, яку я ще бачила десь у дві тисячі восьмому, чи точно зараз не пам'ятаю, може в дві тисячі сьомому році ми приїхали в Краків в одну із громадських організацій, яка починала з вел-, з малесенького старту фонду громади і стала потім акціонерним товариством розвитку Малопольщини, всієї області польської, яка вже, коли я зустрічалась, ні, коли ми зустрічалися, я зараз не пам'ятаю точно, як вона називається, по-моєму, по-моєму, Асоціація розвитку Малопольщини.
Угу. Інститут розвою Малопольський? Ну, добре, добре, вибачте, бо я у них була також трошки. Угу.
Петер Кваснєвський керував нею.
Добре, добре, це не.
Коли я вже була там, це вже було акціонерне товариство із стартовим капіталом у п'ять мільйонів євро. Тому ми мріємо в Бару про таку організацію, і тому ми сьогодні сюди приїхали.
Добре, дякую.
Дякую.
Прошу, ви були наступна. Так, може ми так, щоб швидше, то будемо просто озвучимо, так?
Е, Я чекаю великого, великого об'єму корисної інформації за цих е, півтора дні.
Угу. Дякую. Прошу.
М? Я вже представляю благодійну організацію Липовецький благодійний фонд громади і е, трохи обізнана, що це таке. У нас дуже гарний керівник, і він е, проходив навчання в школі фондів громад. Його вибрали як представника невеличкого містечка за те, що він розвинув таку бурхливу діяльність із е, дві тисячі дванадцятого року, з початку дванадцятого року. Ось, і я трішки розумію, е, Микола Миколайович добре нам розказував, що це таке, але я хочу закріпити, щоб розповідати далі, от чим відрізняється, тому що в громадській діяльності я з дві тисячі шостого року.
Дякую.
Е, Узагальнити, закріпити знання щодо діяльності фондів громад. От хочу
Дякую. Прошу. Хто наступний? Будь ласка.
Я ожидаю от этого тренинга, что э, я научусь наконец-то реализовывать все свои наработки. Потому что как бы э, у нас взрослые дети уже сами могут писать гранты. Мы участвовали э, уже в розыгрыше грантов, но хочется э, нау- э, обменяться опытом и все знания э, всех собравшихся тут. И э, ожидаю сотрудничества.
Угу, дякую. Прошу, будь ласка.
Очікування це в першу чергу, звичайно, підвищити свої е, особисті знання щодо даного питання. От, приїхали ми сюди з такою делегацією, тому що ми хочемо створити дійсно фонд громади. От, ну і відповідно для того, щоб допомогти громадськості міста і допомогти громадськості району, так як ми знаємо, які проблеми із бюджетом, для того, щоб ми самі могли вирішувати свої питання і допомагати людям. Ну і, звичайно, це нові знайомства та співпраця з громадськими організаціями. Це саме також одне з основних питань.
Дякую. Будь ласка, хто наступний? Будь ласка. Давайте ви, потім ви, так.
Е, Ну, саме основне, я е, теж якби очолюю громадську орган- благодійний фонд. Е, Саме основне, щоб є бажання, щоб дійсно ця, е, цей фонд, ця організація, ну, запрацювала ефективно. Тобто вона не, не, не працює так, як я б хотів, щоб вона працювала.
А де, де ваша організація?
Е, Селище Браїлів, історичне селище Вінницької області.
Угу. Угу. Дякую. Дякую, будь ласка. Будь ласка.
Я очікую заснування і продуктивної роботи фонду громади, а від себе знайомства, нові враження і співпраці.
Дякую. Прошу, хто наступний? Будь ласка.
Саме таке очікування, як ми як новостворена організація, тільки організувалася, це дійсно це таке питання, що зрозуміти, куди рухатись далі, саме в правильному напрямку, як реалізовувати проекти, тобто зрозуміти хоча б елементарно, тому що читаючи це одне, а коли слухаєш на практиці, як воно відбувається, це зовсім друге. Ось і навчання, ну, якби, набування нових знань, співпраця.
Угу. Дякую. Прошу, хто наступний? Давайте.
Я представляю Турбівську громадську організацію. Ми працюємо достатньо давно, до помаранчевого періоду, багато зробили, гранти, проекти реалізовували. Але е, багато досвіду позитивного і є, на жаль, і негативні моменти. Аналізуючи те, ми так собі ніколи ми не звертали на фінанси увагу, у нас завжди була в фокусі ідея або проблема, на яку ми, а негативні моменти, вони в більшості зв'язані з фінансами, і тому ми розуміємо, що в нас в цьому плані є якісь прогалини недопрацювання. Відповідно, ми сюди маємо їхали, щоб свою фінансову культуру і фінансову незалежність, адже ми представляємо, працюємо в так званому, ми так називаємо містечкова організація, і містечкові проблеми не особливі трошки. І тут фінансові, і навіть та ж фінансова незалежність теж відіграє велику роль. В великому місті це не відчувають.
Угу.
От. Так що ми розуміємо, що в нас є е, недостатньо фінансова грамотність і, ну, і співпраця, нові контакти – це завжди дуже корисно.
Угу. Дякую. Будь ласка. Так.
Перебуваючи на рівні своєї незасфальтованої громади, розуміючи те, що сама лише біда приходить, знаходиш можливість і вирушаєш на тренінг <clears throat> для того, щоб набратися досвіду і потім його втілити на терені своєї рідної громади.
Дякую.
Заасфальтувати громаду.
Будь ласка.
Закатать всех асфальт.
Так. Прошу.
Я представляю місто Барнес, дійсно делегація така численна. Представляю я, можливо, не громадську, але працюю я в районній раді, це, скажімо так, орган самоврядування. Дійсно, на сьогоднішній момент у нас в районі є така, скажімо так, бажання нової влади, щоб роботу по грантах і проектах підняти на, скажімо так, на, на взагалі на вищий щабель. У нас команда така працює. А очікування, які в мене очікування, це продуктивна робота за цих півтора дня. Потім, звичайно, знайомства, бо де не буваєш, завжди нові обличчя, це дуже прекрасно. Отакі очікування.
Дякую. Прошу, хто наступний? Будь ласка.
Я представляю Літинську селищну раду, і, на жаль, у нас в Літині немає таких громадських організацій, які би створювали такі проекти. Але оскільки я є депутатом активним, то я займаюся написанням таких проєктів і очікую від цього тренінгу знань при написанні нових проєктів.
Зрозуміло.
І цікаве спілкування.
Угу, дякую. Прошу.
Представляю я Літинський район, е, являюся е, депутатом селищної ради, працюю в адміністрації. Очікую отримати досвід і знання у створенні благодійних фондів.
Угу. Дякую. Прошу, хто ще, будь ласка.
Ну, я представляю дитячу громадську організацію. Очікую м, якісну дієву роботу в питаннях е, роботи з громадою, тому що громада є досить, е, скажімо так, не дуже дружньою, а потрібно об'єднати громаду для того, щоб вирішувати багато проблем, які в нас є. Ну і навчитися залучати додаткові кошти на реалізацію потреб територіальних громад.
Дякую. Будь ласка. Угу.
Пчоли.
В своїй організації я заступник голови організації. І, знаєте, так, така цікава посада, що левову частку роботи проводить всю голова.
Угу.
Це вона мене послала, щоб я підвищила свій професійний рівень. Чекаю від семінару цікавих ідей, спілкування, знайомства, які допоможуть мені в майбутній роботі.
Дякую. Будь ласка.
Член організації «Паросток» <clears throat> місцева Вінниці. Е, я взагалі, як вам об'яснити? Я, я не ходжу в організацію «Паросток», я дуже рідко ходжу набігами через п'ятилетку.
Угу.
У мене є своя робота, медсестра участкова.
А чого очікуєте від тренінгу?
Щось новеньке і корисне.
Дякую. Дякую. І, знаєте, хочеться прокоментувати стосовно, чи всі, чи всі ви не озвучили, будь ласка.
Значить, е, очікую від тренінгу новації в розвитку громадської організації, яку я очолюю, розвитку громади, ось, е, і також нові знання і нові знайомства.
Дякую. Наталя.
Що в мене є? Не дописала, але так на словах зрозуміти, що таке фонд громад. Ну, трохи уявила є, але я розумію, що ви скажете більш більше. Ну, принаймні скажете, де можна більше почитати. Ну, я вже знаю, що на сайті можна глянути. Його сильні та слабі, слабкі сторони саме для громади, як інструмент для розвитку громади. І при яких умовах є от успішність функціонування. Ну, я розумію, що, мабуть, немає таких якихось стандартних, як ми казали, вже правил, але принаймні ті рекомендації, які ви казали, от там, наприклад, Андрій, він знає, і так от і робить. По крайній мірі, ось ці аспекти, при яких умовах може бути успішний фонд громади.
Угу. Угу. Дякую, Наталя. Дякую, Наталя, за, за, за це очікування. Нас, от, власне, хочеться прокоментувати ваші очікування. Ми Дійсно розкажемо такі основні складові, які, при дотриманні яких у вас вийде хороший фонд громади. Тобто ті кити, на яких він базується. Ми не ставили собі за ціль написання проєктів, як саме писати, інструменти написання проєктів. Тобто фонд громади може це робити, це, ну, це не основний його вид діяльності. Але чому важливо фонду громади знати, як пишуться проєкти? Тому що фонди громади оголошують конкурси проєктів, і вони якби оцінюють вже написані. А для того, щоб оцінити, в громаді, як правило, особливо в селі, в селищі люди не знають, як це писати, і цих людей треба навчити. Тому фонду такі знання також потрібні. Єдине, що це, напевно, трошки більше треба часу і трошки ширший тренінг. От. І також ми будемо говорити про, ми взагалі про, про такі, е, яка місія фонду громади, які його ознаки, яка організація, можна сказати, це є фонд громади чи не є фонд громади, які ролі виконує фонд громади, і що фонд громади має робити з фандрейзингу, з врядування, з роботи з донорами і так далі, що він має робити, щоб розвиватися і бути успішним. Це стосовно нашої програми. І хочеться один... Володя хоче не, не включається.
Нет, интернет не включается.
А, інтернет. Ми хотіли ще перед тим, як відпустити на каву, включити, в нас є відеоролики на сайті про фонди громад українських, ми хотіли про Липовецький включити, але, ну, можливо, нам вдасться таки приєднатися до інтернету, інтернету і включити.
Реклама. Ужас.
<laughs> Але ми включимо, тому що там хороший відеоролик про фонд громади Липовця. І, і інші ви зможете подивитися, щоб уявити собі, що роблять люди в різних регіонах. А зараз ми дякуємо всім за першу сесію роботи. Нас чекає.